Спорт, який допомагає відновлюватись після травм та ампутацій. Переселенка з Донеччини популяризує в Черкасах імпульсні реабілітаційні тренування. Під час занять використовується технологія, яку розробляли для відновлення м'язів космонавтів. Детальніше у сюжеті.
Ще три, два і відпочиваємо.
Студія імпульсних тренувань – це особливе місце відновлення сили для багатьох черкащан. Тут щодня працюють над тим, щоб повернути людям можливість жити повноцінно. Допомагають відновитися жінкам після важких пологів, ветеранам після поранень і просто всім, хто хоче покращити свій стан здоров'я та зовнішній вигляд.
Мета моїх занять трошки схуднути, в принципі, навіть, я б сказав би, не настільки схуднути, а привести себе до порядку. За півтора місяці десь тренування я вже схуд десь на 7 кілограм, і, в принципі, я задоволений, буду прагнути ще. Якщо вийде, дай Боже, я буду дуже в цьому задоволений, і мені подобається те, що я, ну, відчуваю себе тут як вдома.
Для тренувань використовують індивідуальну програму навантажень та відновлення для кожного відвідувача. Головна ж особливість студії – спеціальне обладнання, що генерує імпульси.
Цей костюм оснащений спеціальними електродами, які передають низькочастотні імпульси, імітуючи природне скорочення м'язів. Вони розташовані в ключових зонах, де в нас м'язи – це спина, грудна клітина, м'язи пресу, сідниці і м'язи на ногах. Далі тут є датчик, ми під'єднуємо дистанційно все. То на цій системі можна виконувати тренування різної складності, навіть інтенсивні тренування, функціональні, кросфіт тренування, все що завгодно, залежно від фізичного рівня розвитку людини.
Імпульсні тренування дозволяють досягати значних результатів за короткий проміжок часу. М'язи відновлюються і розвиваються зі значно меншими навантаженнями, ніж у звичайних умовах. Це особливо важливо для людей, які зазнали травм або мають ампутації. Тренерка, яка працює з відвідувачами, дуже добре розуміє їхні потреби, адже в самої чоловік повернувся з війни.
Був придуманий в першу чергу для реабілітації космонавтів, потім для реабілітації можна важкопоранених людей з ампутаціями, тобто він дуже ефективно використовується в цій сфері, в медицині. Далі виявилося, що за допомогою цієї технології ще й можна схуднути, тому і зараз активно в фітнесі використовується. Для ветеранів зараз у нас є така система лояльності, тому що люди з ампутації, це дуже їм підходить, можуть приходити, тренуватися, відновлюватися після поранень. Теж дуже класна штука. Є, ну, знайомі в мене, чоловік сам, ветеран, приходить, тренується.
Тренування за допомогою імпульсів відомі у великих містах. В Черкасах така новинка з'явилась нещодавно. Студію створила колишня мешканка Донецька. Дівчина каже, що все почалося з того, що реабілітація була потрібна їй самій.
Після пологів у мене були проблеми з спиною, і мені заборонили займатися спортом, тому мені не можна було навантаження вагою. Тоді я познайомилася з EMS, коли можна було схуднути без долучання важких важкого інвентаря. Ось. Рік тому назад, трошки більше року, я приїхала до Черкас, і я не могла займатися в спортзалі в звичайному, тому я вирішила відкрити таку студію для того, щоб займатися сама та допомогти таким же людям, да, у яких є проблеми з спиною, тому що це як реабілітація.
Нині студія на етапі активного розвитку і пошуку спеціалістів. Готові взяти в команду професійного реабілітолога, адже потреба в допомозі людям після поранень зростає щодня.
Ми дуже молода студія. Реклама, вона є в соцсетях, трошки пізніше буде запускатися на екранах в Черкасах, тобто зараз будемо зйомки робити. Відвідування, ну, зал, мабуть, зараз працює, ну, відсотків на 60 своєї потужності, тобто є ще куди записуватися, і да, буде інші, ще тренера. Тобто поки ми відкрилися, ми нові, ми запрошуємо всіх.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.